Суперсвято!
І знову привіт! З вами найяскравіша програма «Супер Свято» та я її ведуча Юлія. Хочу розказати про умови нашої програми.
Умови участі у телепроекті «Суперсвято» дуже прості. Замовляй будь-яке свято під ключ. Підпиши дозвіл на трансляцію твого свята. Обери один з проєктів, розроблений нашими спеціалістами. Внеси у проєкт свої корективи та ідеї. Після проведення свята дивіться з усіма друзями та родичами своє свято на каналі Міс ТВ 35 канал. Після чого ваше свято приймає участь у СМС-голосуванні. Якщо ваше свято набере максимальну кількість голосів, ви станете володарем путівки. Суперсвято!
Кожен може замовити собі будь-яке свято під ключ. Наші спеціалісти розробляють вам декілька варіантів яскравого свята. Ви обираєте один з варіантів і завдяки нашій програмі всі телеглядачі можуть побачити найцікавіші моменти вашого суперсвята. І головне, кожен, хто замовить суперсвято, має шанс виграти головний приз – путівку. Впродовж 30 діб після виходу програми кожен з вас має можливість голосувати за те свято, яке йому сподобалось. Голосуйте за свято на сайті citynewstime.mk.ua. Ну що ж, познайомимось з замовником нашого свята.
Інтерв'ю з замовником.
Так как наш родительский комитет решил поучаствовать в этом новом проекте, я очень ожидаю, что праздник будет на высоте и пройдет все самым лучшим образом, чтобы вот, ну, это было действительно достойно проекта. Поэтому все наши усилия должны сегодня увенчаться успехом.
Знайомтесь зі святом, яке розробили наші спеціалісти.
Незабутнє свято – це шкільний випускний. Саме цей момент випускники згадують все життя, і нам потрібно було вибрати напрямок і стиль заходу. Наші спеціалісти зупинилися на ідеї зробити все у стилі голлівудська вечірка. Спеціальне підсвітлення, червона доріжка та фанати, які готові взяти автограф та сфотографуватися з зірками. Батьки також у ролі фанатів аплодують своїм зіркам, які під'їжджали на справжньому американському лінкольні та проходили до зали двохповерхового клубу. Всередині клубу випускники, очікуючи на прибуття усіх зірок, мали змогу сфотографуватися на фоні спеціального фотофону з голлівудською доріжкою та насолоджуватися приємною музикою і своїми дитячими фото на великому екрані, або роздивитися усіх своїх педагогів, портрети яких розмістили на світових купюрах. Після того, як всі зібралися, почалося вручення. Відомий ведучий Андрій Нерода познайомив усіх з номінантами на нагороду за роль «Кращий вчитель». До речі, для усіх номінантів були зроблені спеціальні фото, які виводилися на великий екран. І перший «Оскар» отримала класний керівник. За місяць до випускного всі зірки приймали участь у таємному голосуванні. І ось сьогодні на церемонії на великому екрані з'являлися номінанти і потім відкривався переможець, який отримав свою нагороду. Між нагородженнями, як і мало бути, проходили яскраві номери. Для справжніх зірок в цей день виступали тільки справжні зірки. Віце-чемпіони Європи, чемпіони України з бально-спортивного танцю Анастасія Богуславська і Олександр Почтаренко. Трьохкратні чемпіони світу з белі-денс, студія танцю «Фієрія». Переможець в номінації «Вокал» регіонального етапу конкурсу талантів «Зірка року 2012» Юрій Ірябчук. Переможеці в номінації «Музика вулиць» регіонального етапу конкурсу талантів «Зірка року 2012» Артем Цис та Гордієнко Юрій. Після урочистостей справжня голлівудська вечірка, модна музика, веселі конкурси і зустріч світанку.
Супер свято!
Свято – це так чудово, але як можна обійтися без відомих всім критиків? Тож зустрічайте рубрику «Супер п'ятірка». Ми задаємо 5 питань тим, хто потрапив на захід, та слухаємо, як вони оцінюють суперсвято.
Супер п'ятірка. Що ви очікуєте сьогодні побачити?
Ой, я ожидаю вообще феерического праздника. Я ожидаю прежде всего радости детей. Я хочу, чтобы они были в этот вечер счастливы по-настоящему, чувствовали, что это их праздник, их день, и каждый из них должен почувствовать себя королем и королевой.
Я ожидаю только хороших впечатлений, хороших эмоций, и я надеюсь, что этот вечер запомнится мне на всю жизнь, и эти воспоминания будут всегда в моем сердце, в моей душе, и я очень благодарна за все это моим родителям, школе и всем, кто организовал все это.
Хочу ярких эмоций, хочу танцы, песни, хочу торты, наконец-то. Очень хочется попрощаться достойно с учителями, с моими любимыми одноклассниками, со всеми, потому что я знаю, что я буду скучать.
Ваші загальні враження.
Ну, я считаю, это один из наших лучших выпускных, и, скорее всего, может быть, это даже самый лучший выпускной в нашем городе. И я считаю, что мне очень повезло, что я сюда попала, и мне все абсолютно нравится.
На мое мнение, на данный момент в зале очень весело, всем весело, считаю, все счастливы. Очень много танцев, конкурсов всяких. То есть я считаю, что все выполнено на очень профессиональном уровне.
Мне все очень нравится, и стиль очень выдержанный в стиле Голливуда. Мы действительно окунулись в эту атмосферу, и всем очень нравится.
Ну, нам создали отличную атмосферу, я себя здесь чувствую легко, непринужденно. И вообще это самый отличный выпускной, который можно было себе представить.
Як вам організація заходу?
Ну, нам очень все нравится, как бы организация вообще отличная. Это, мне кажется, что это самый лучший выпускной, который только для нас могли сделать наши родители.
Техническая часть организации очень на высоком уровне. Мне на данный момент очень весело, очень интересный ведущий, интересные люди выступают. На данный момент все понравилось.
Ну, мне очень понравилась тематика нашей сегодняшней вечеринки. Мне кажется, это очень интересно и стильно на сегодняшний день. Мне очень нравится.
Ну, по-моему, все проводится очень эмоционально, интересно. Ну, очень много конкурсов, которые вот действительно помогают расслабиться.
Чого, по-вашому, не вистачає?
До конца мероприятия еще далеко, поэтому мы думаем, что всего будет достаточно.
По-моему, ничего не хватает, все как раз-таки хорошо и очень интересно устроено.
На самом деле мне всего хватает, мне все очень нравится и все очень хорошо.
Ну, как по мне, все отлично, но, может быть, слегка не хватает и танцев, все загружено концертной программой, но, ну, я думаю, всего достаточно.
Я считаю, что сейчас очень весело, всем всего хватает.
Що вам найбільше сьогодні сподобалося?
Мне очень понравился сам приезд, очень интересно все было выполнено, необычно и довольно-таки экстраординарно.
Больше всего понравилось, как мы вообще приехали, зашли, как у нас брали автографы. Это вообще невероятно.
Ну, больше всего в программе мне понравилось вручение грамот по номинациям и то, что как бы каждый ученик был выделен из общества, у каждого была своя номинация, и я считаю, это был очень хороший способ показать индивидуальность каждого ученика.
Больше всего мне запомнился выход сам девушек и парней наших и сама обстановка зала.
Мне очень понравились номера, которые для нас подготовили организаторы. Это девочки восточные танцы, которые танцевали не по традиционную музыку, бальники, которые исполняли шикарные бальные номера, и организатор, который проводил нам само мероприятие.
Ну, больше всего понравилась торжественная часть, как мы сюда приезжали и вместе с одноклассниками выходили и заходили сюда.
Мне больше всего понравился выход, когда чувствуешь себя в центре внимания, на тебя все смотрят, все тебя фотографируют. Было классно.
Супер свято!
І не забувайте найголовніше, якщо вам сподобалось сьогоднішнє суперсвято, ви можете голосувати впродовж 30 діб на сайті citynewstime.mkap.ua. З вами була програма «Супер Свято» та я, її ведуча Юлія. Зустрінемось з вами рівно за тиждень.